Температура повітря у день у Сумах сімнадцятого січня сягала мінус десяти, а вже сьогодні прогнозують до плюс трьох. А яку погоду очікувати сумчанам на найближчі дні? За словами синоптиків, така зміна погоди на Сумщині спричинена впливом циклону зі Скандинавії.
Пару діб назад у нас погода визначалась областю підвищеного атмосферного тиску, тому спостерігалась морозна погода без суттєвих опадів. З наближенням атмосферного фронту почала рости температура повітря, от і зараз вона вже вище нуля.
дев'ятнадцятого січня у Сумах та області синоптики прогнозують дощ і мокрий сніг, місцями туман, а на дорогах подекуди ожеледиця. Температура вдень коливатиметься від одного до трьох градусів вище нуля, вночі мінус один, плюс чотири.
Чудова, зимова, гарна. Зима є зима. Тут у природи свої <laughs> як то зміни, так що нормально я ставлюсь до таких змін.
Ну, перепад. На здоров'я важко. А так все нормально. Зима є зима, ніхто її не відміняв.
Снігова погода добра, зима є зима, так що відчувається. Ви знаєте, ми рік жили без зими взагалі, ми в іншій країні мешкали, так що цієї зими якраз нам не хватало.
Наталія говорить, її ранок сьогодні почався із розчищення снігу.
Скажімо так, було не почищено, але е, якби ми це сприймаємо як належне, в тому плані, що у нас працівників не також багато, як би хотілося, і техніки також дуже мало, котра б розчистила. Ми з розумінням відносимося до цього. Ми взяли лопату, розгребли свою машину і поїхали куди потрібно.
Ви знаєте, хоч і була така завірюха, але я дискомфорту якогось не відчула, того що тут у центрі завжди вулиці почищені. Так що було дуже добре пересуватися і насолоджуватися такими, такою погодою.
Завтра вроде тоже такое ж, послезавтра может морозчик. Хотелось бы небольших морозов, небольшого снега, но оно то одно, то другое.
Яка погода очікує сумчан у найближчі дні? За словами синоптиків, морози на Сумщину ще повернуться.
Наступний тиждень буде, скажімо, нестійка погода з переважно без істотних опадів, але в окремі дні невеликі опади у вигляді снігу. І температура от коливатиметься в таких межах, що вночі десять-п'ятнадцять, а вдень два-сім морозу. Ну, десь серед неділі, там середа-четвер, можливо, вдень підвищуватиметься до нуля градусів. От, якихось таких різких коливань, коли буде там мінус двадцять вночі, не очікуємо.
І така температура буде зберігатись до початку весни.
Ще лютий у нас попереду, а зазвичай у нас метеорологічна зима, вона продовжується до другої декади березня. Ну, це коли температура повітря середньодобова переходить через нуль у бік підвищення. Тобто говорити ще поки ще у нас можна говорити про те, що попереду два місяці зими.
Новини С Т С.